На Шосткинському міському ринку великі проблеми, і їх потрібно негайно вирішувати. Адже працівники підприємства, яких наразі з майже трьох десятків залишилося вдвічі менше, мають величезну заборгованість по заробітній платні і туманні перспективи на майбутнє.
Торгівельна площа, на яку розрахований ринок, складає 22 тисячі квадратних метрів. З них у 2024 році орендувалося 600, ну, практично 700 квадратних метрів з цих 22 тисяч. Договори було укладено 49 договорів. А вся інша торгівельна площа була вільною, да, гуляла. Так, комунальне підприємство "Міський ринок міста Шостка" знаходиться в складних фінансових умовах. В нього є, за підсумками 2024 року воно спрацювало зі збитком 512 тисяч. Велика заборгованість з виплати заробітної плати 2,8 мільйона і заборгованість із сплати до бюджетів всіх рівнів 1,5 мільйона гривень.
Зважаючи на всі вищезазначені складнощі, керівництво ринку прийняло рішення вільні площі задіяти під стоянку і тим самим хоч частково вирішити проблему, що склалася.
Створити на території по Прорізній 4 відкриту автостоянку площею 1500 квадратних метрів. Ну, вони склали фінансовий план. По фінансовому плану на 24 рік там 280 тисяч тільки плюсом іде, ну, далі там більше. Це не врятує, мабуть, зовсім підприємство, але дасть можливість працювати цим людям, які зараз на ньому працюють. На ньому зараз штатне, згідно штатного розпису, 13 осіб працюють. Ну, хоча б отримувати якусь заробітну плату на утримання своїх сімей і так далі. І на 2026 рік вони планують обладнати, в них є ще один заїзд окремий і окрема площа, яка вкрита плитами для вантажівок, тобто для багатогабаритних автомобілів теж відкрити, мабуть, запропонувати відкрити стоянку.
Аби реалізувати задумане, звісно, потрібні гроші, якими може допомогти депутатський корпус, прийнявши відповідне рішення.
У вас вони просять 120 тисяч Ну, то по бюджету, 200 по програмі на облаштування цієї автостоянки для шлагбауму, для камер обладнання системою відеоспостереження.
Допомогти можна і потрібно, але перед цим не завадило б провести інвентаризацію всіх матеріальних цінностей, запропонувала депутатка Анна Пилипейко.
Зробити інвентаризацію всіх матеріальних ресурсів, які в них є. А тобто це плити, які лежать на землі, вони дороговартісні, і там плит на декілька мільйонів гривень. Тому громада і так, я бачу, і власник цього ринку, це міська рада, повинна знати, що належить, в якій кількості, і відокремити частні ті кіоски, які з заліза, так, і повідомити, тобто власників, щоб вони прибрали, через поліцію залучати, так, через дільничних, ну, щоб покомунікувати. Так, і ну, якщо почали з хозяйської такої ж шагу, то зробити інвентаризацію з комунальним відділом, з депутатами, хто забажає, так? Це, знаєте, от так от порахувати.
Народних обранців також зацікавило, чому і як так вийшло, що підприємство загнало себе в таку глибоку боргову яму, на що отримали відповідь від бухгалтерки підприємства Ірини Петренко про те, що ринок давно перестав бути прибутковим. А коли розпочався ковід, а потім війна, ситуація значно погіршилася. Двірники, сторожа, контролери, касири працюють погодинно, а отримати навіть ті 2-3 тисячі гривень є проблемою.
На що сподіватися, якщо ви бачите, що з кожним роком все менше і менше надходжень, ви не скорочували ні штату, нічого.
Ну, ми скорочували, у нас було до цього 26, ну там було і більше, потім 26, було 15, 18, і ось ми скорочуємо штати, так.
Подивитися повністю всю облік робочого часу, штатний розпис, всю заборгованість, все, що є, що надається саме, які в оренду, які можливості взагалі ринку, а потім вже вирішувати питання. Я думаю, бажаючих це з'ясувати знайдуться не тільки в депутатському корпусі, в виконавчих комітетах, може, працівники структурних підрозділів міської ради. Тому, я думаю, можна за тиждень це все з'ясувати і зрозуміти, що далі вирішувати з цим підприємством, які шляхи виходу з цієї ситуації, яка склалася.
Така пропозиція, її треба підтримати, щоб були залучені депутати, незалежні якісь та фахівці, які будуть приймати участь в розумінні, яке майно належить ринку. А от ці гроші, які вони заявляють, я вважаю, що треба підтримати.
Після довготривалої дискусії депутати прийняли рішення про створення спеціальної комісії, яка і має провести інвентаризацію на ринку, по результатам якої будуть прийматися подальші дії щодо виведення шосткинського ринку зі скрутного становища.